Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
День Конституції, і сьогодні у нас особливий сюрприз від Kozak System. Ми анонсували цю історію. Іван Леньо був сьогодні з самого ранку на студії з іншого приводу, але залишився у нас, бо першочергово ми його кликали саме для цього. Іване, ще раз привіт тобі.
Вітаємо ще раз.
Дякую, що запросили.
Привітайся, будь ласка, з усіма, хто не бачив тебе з самого ранку. Та...
Бажаю здоров'я, дорогі українці, з Днем Конституції нас.
Ну, до цього дня ви якраз презентуєте новий трек «Українське сонце». Розповідай.
Зійшло.
Українське сонце
<laughs> Ти час
А
зійшло.
підбирав, так?
чому я так? Тому що колись свій час один із дуже потужних воїнів, Джохар Дудаєв, сказав фразу «Росія провалиться в безодню, коли зійде українське сонце». І зіграв вже більш ніж 160 концертів і на передовій, і в кожному селі і місті України. Ми зрозуміли, що таке українське сонце почало сходити. Сам процес сонця, до речі, зловити дуже непросто, це вам скаже будь-який відеорежисер, тому що коли ми знімали це відео на цю пісню, ми розуміли, що процес, коли ми його побачимо, він дуже, дуже короткий, і вже буквально за, я не знаю, там 5 хвилин сонце вже буде трошки вище. Являється це моментом сходу чи не являється? І взагалі земля кругла. Да? Тобто це метафора, яка говорить про те, що нас, українців, стало на сьогоднішній момент набагато більше, ніж було до початку війни, і всі ми готові терпіти всі негаразди, готові терпіти ракети, готові волонтерити, допомагати, навалювати на будь-якому фронті, але перемогти. І оце дуже важливо. І нам здалося, що варто якраз от зараз, до Дня Конституції, оприлюднити нашу пісню, нову пісню, яка буде говорити не зійде, а зійшло.
Угу. Ота золота година, та, як
Зійшло українське сонце.
Вона зараз це золота...
режисера називають. Ага.
Українське сонце зійшло. Воно зараз буде повільно підніматися в зеніт. От. І ми будемо знищувати Російську імперію дотла.
96-й рік. Ти пам'ятаєш цей день прийняття Конституції?
Ну, а, мабуть, пам'ятаю.
Та, в новинах просто все це йшло отак, просто гвалтом.
Про це розповідала.
А для тебе це було що тоді? От це просто такий черговий момент якийсь, щось там прийняли на пагорбах Печерських? Чи це вже було?
Ну, буду чесним, що так воно, мабуть, і було для більшості українців, тому що ми не усвідомлюємо, наскільки важливо мати власну конституцію.
Ага.
А зараз я можу сказати наступне. Те, що ми її маємо, дуже важливо, але найважливіше, що ми її виконуємо.
Все більше і
Був момент, коли
Тому
більше
прийняли.
що, наприклад, у Мордорі, в Російській Федерації теж є конституція.
людей. Так.
Але, як ви розумієте, жодних прав люди там не мають.
Я тобі більш того скажу, навіть у Радянському Союзі більш-менш написана демократична була Конституція.
Якась була, безперечно.
Та, якась була, і більш-менш непогано написана. Разом з тим, от такий подарунок сьогодні для нас.
Іване,
Ми сьогодні з Нелею згадували, що колись День Конституції був вихідним днем.
вихідним днем.
Зараз військовий час вихідних немає в принципі, але я думаю, що вихідний день не привід для того, щоб щось відзначити, щось згадати.
Треба працювати, багато, як ти кажеш, навалювати і згадувати.
Мені здається, кожен зараз намагається робити щось зі свого боку для того, щоб перемогти, щоб наблизити перемогу якомога швидше.
От гарні слова. І ми на концертах теж кажемо людям, що тут важлива перемога над собою. Це українське сонце має зійти тобі в душі. Бо до сьогоднішнього дня багато хто ще не відчуває себе українцем, або якщо відчуває, то не розуміє, а що таке бути українцем.
В першу чергу.
Що треба робити, щоб ним стати? Це сонце має запалити всіх всередині, щоб вже на перемогу ми вийшли 100% результатом. Бо зараз 98. Тобто ще 2% українців готові тікати, бігати, шукати себе.
Ще трішечки залишилось, так?
Але це дуже хороший результат. Ніколи в історії України такого результату не було. Єдність 98%. Так тримати і навалювати до перемоги.
Іван,
Сильні обставини – велика річ. Слухай, зараз хочемо від тебе попросити і всіх хлопців твоїх зібратись і зробити такі обставини, які нас так от просто от з головою просто відправлять.
ще більше згуртують.
Та. Презентуй, будь ласка.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Kozak System. Українське сонце зійшло, друзі.
Зійшло сонце сьогодні у нас так у сніданку на такій ноті прекрасній. І знаєте, от, хлопці, впродовж того, що ви зараз сказали, проспівали, проговорили, <laughs> Ольга Харлан стала от буквально щойно чемпіонкою на європейських іграх, кращою шаблісткою Європи, станом на цю мить, просто зараз. Ще одне сонце зійшло, їх багато різних.
Вітання, повага, шана.
Дякуємо, що були сьогодні з нами.
Спасибі вам, спасибі вам.
Усіх з Днем Конституції.
Так.
Триматись, друзі, триматись і навалювати. Ми обов'язково переможемо.
І відправляємо вас у новий день. І завтра зустрінемося в тій самій компанії, на тому самому каналі, у той самий час, нові теми, нові проблеми, нові виклики. Але сонце то зійшло, ми ж пам'ятаємо, так?
Так,
До
От і все.
хай зійде українське сонце.
завтра, друзі.
Любимо
Слава
Мирного дня!
вас.
Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!